Доброго ранку усім, і дорослим, і малим. Діти, сьогодні до нас завітає незвичайний гість. Це один казковий хлопчик, якого ви самі, я сподіваюся, зможете навчити рахувати та міркувати. Хочете, щоб він скоріше тут з'явився? Тоді треба сісти рівненько і полічити гарненько. Отож почали. 1, 2, 3. Знову в нас початок гри. 4, 5. Нам цікаво про все знать. Давайте ще раз повторимо ці чарівні слова. 1, 2, 3. Знову в нас початок гри. 4, 5. Нам цікаво про все знать. Подивіться, це ж Незнайко, хлопчик-коротунчик із казкового сонячного містечка. Симпатичний, але трошки лінивий. Незнайко вважає, що навчатися рахувати йому ні до чого. Тому ні про лічбу, ні про числа, ні тим більше про цифри Незнайко досі не знає нічогісінько. Як ви думаєте, що ми будемо робити з Незнайком? Ми навчимо його всього, що знаємо самі з математики. Отож, дидактична гра «Відповідай швидко». Ми вміємо рахувати так. 1, продовжуйте. 2, 3, 4, 5. Молодці. А в зворотньому порядку ми порахуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Одиницею позначають число 1. Двійкою, тобто цифрою 2, позначають число яке? 2.
Трійкою, цифрою 3, позначають число 3. Молодці. Одиничка схожа на паличку або на олівець. Двійка схожа на качечку. А трійка схожа на два півкола або два гачка, які розміщені один над одним. Дуже здивувався Незнайко. Він навіть і гадки не мав, що ви вже так багато знаєте. А від сьогодні ви знатимете з математики ще більше, бо зараз ми вивчимо нову цифру, яка позначає наступне число в числовому ряді, що більше на одиницю за число 3. Ви здогадалися, з якою цифрою ми познайомимося, яка йде після трійки? Так, це 4 або четвірка. Четвіркою позначають число 4. Цифра 4 також пряма і струнка. Вона подібна до одиниці, схожа на неї, але має ручку, яка зігнута в лікті. Цифру всі цю звуть 4. Нас вона вітає щиро, мов козачка жартівливо випинає лікоть вліво. А зараз давайте поглянемо, на що ж може бути схожа цифра 4. На кактус. Ось такий смішний кактус. На перевернутий стільчик. На кораблик з парусом. А також на людину, яка виставить ручку в сторону і зігне її у локті вгору. А давайте ми спробуємо так само зараз зробити. Ось так виставляємо ручку в сторону і згинаємо її у локті, піднімаючи вгору. Ось так ми з вами утворили циферку 4. А зараз давайте послухаємо казку про четвірку. Четвірка – фізкультурниця. Вона полюбляє виконувати вправи ранкової гімнастики з прапорцями, тому і сама схожа на прапорець, тільки без верхньої горизонтальної лінії. Усі вправи робить четвірка чітко і точно.
Чотири нахили вперед, чотири нахили вліво, чотири оберти. У четвірки, як відомо, одна нога. Від фізичних тренувань стоїть вона міцно. Радить четвірка усім займатися спортом, бо спорт – це здоров'я. І давайте ми з вами виконаємо фізкульт-хвилинку, розімнемося. Піднімаємося і починаємо розминати наше тіло. Чотири кроки я пройду. Один, два, три, чотири. Чотири ягідки знайду. Присідаємо. Один, два, три, чотири. Чотири рази потягнуся. Потягнулися вгору. Один, два, три, чотири. Ще й веселенько усміхнувся. А потім я не гаю часу, ще й підстрибну чотири рази. Підстрибуємо. Один, два, три, чотири. Молодці! Розім'яли наше тіло разом з четвірочкою. А зараз сідаємо і будемо допомагати Незнайкові. Він трішки неуважний та недбалий хлопчик. Отже, і у кімнаті його часто іграшки розкидані. Давайте допоможемо Незнайкові, порахуємо іграшки і підкажемо, які з них на яких поличках мають лежати. А на всіх поличках є циферки. 1, 2, 3, 4. Значить, і іграшок. Має бути якась іграшка одна, якихось іграшки дві, якихось три, а якихось чотири. Давайте уважно розглянемо і назвемо, яка ж іграшка є одна. Одна є машинка, тому ми її ставимо на поличку з циферкою 1. Яких же іграшок у нас дві?
Дві у нас пірамідки. Тому пірамідки ставимо на поличку з циферкою 2. Яких іграшок 3? Три кубики. Значить, кубики ставимо 3. І 4 у нас м'ячики. Тому м'ячики 4. А тепер давайте ще раз порахуємо. Скільки машинок? Одна. Скільки пірамідок? Пірамідок дві. Один, два. Скільки кубиків? Кубиків три. Один, два, три. І скільки у нас м'ячиків? М'ячиків чотири. Один, два, три, чотири. Дякую вам, друзі. Тепер Незнайко знає, як розкласти на поличках свої іграшки. Здається, наш Незнайко дещо починає розуміти з того, що ми вивчаємо. Він вже готовий почати рахувати. Та чи не припуститься Незнайко помилок? Думаю, що нам треба простежити за його лічбою. Зараз Незнайко буде рахувати, а ви уважно слухайте. Можливо, він припуститься якоїсь помилки. Якщо він припустився помилки, обов'язково виправляємо його. Ну що ж, давай, Незнайко, рахувати. Один, три, чотири, п'ять. Мені здається, Незнайко щось пропустив. Так, Незнайко пропустив два. Ну, давай, Незнайко, ще раз спробуй. Один, два, чотири, п'ять. Діти, вам не здається, що Незнайко знову щось пропустив? Так, Незнайко пропустив трієчку. Ну що ж, Незнайко, в тебе остання спроба. Давай ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Діти, Незнайко правильно все сказав?
Так, це правильний рахунок. Кожне число на своєму місці. Завдяки вам Незнайко навчився рахувати, і він вам за це дуже-дуже вдячний. Але йому вже час повертатися до свого казкового сонячного міста. Давайте нагадаємо йому, про що сьогодні ми розмовляли на нашому занятті. Яку нову цифру ми вивчили? Цифру 4. Розкажіть все, що ви запам'ятали про цифру 4. Вона схожа на одиничку, також у неї є ось така вона струнка, як паличка, але як ніби відставлена ручка у сторону, зігнута у ліктику вгору. Так. А ще четвірочка фізкультурниця. Пам'ятаєте, як все вона робить вправно, по 4 рази робить усі вправи. А на що ж схожа четвірка? На кактус, на перевернутий догори стільчик. На що ще? Так, схожа вона на людину, яка відставляє ручку у сторону. Правильно. А які ще цифри ви знаєте, які ми вже з вами вивчали? Ми вже вивчили з вами 1, 2, 3. І сьогодні вивчили 4. Я вам дякую за увагу. Ви величезні молодці. До побачення!